У 18 разів скоротили максимальний строк перебування в Україні автомобіля з іноземними номерами. 1000 євро та іноземець, який привезе вам машину, гарантували комфорт на рік. 5 березня строк зменшили до 20 днів. Українці, які про це не знають, сплатять по 8,5 тисяч гривень або ж 170 гривень за кожен прострочений день. Захист вітчизняного виробника – улюблене гасло влади, коли справа стосується мита. Про те, що часто цей виробник здирає три шкури зі своїх же співвітчизників, забувають, особливо коли мова йде про автомобілі. Саме на них мито чи не найвище.
Ну, якщо брати їх розтаможувати на українських номерах, ну, то виходить чуть ли не в три рази дорожче.
Для того, щоб розтаможити їх, потрібно заплатити досить велику суму. Так? І от люди стараються зробити умови для себе такі більш зручні, щоб можна і машину мати, і не платити великі гроші.
Придбавши нормальне авто за 1000 євро, розмитнювати його українці закономірно не поспішають, от і викручуються хто як може. Що 5 або ж 10 днів перетинають митницю, реєструють фіктивні фірми і незлим тихим поминають на кордоні владу.
То є вже особливості нашої держави. Я рахую, що могли б якось спростити, якщо в нас специфіка регіону така, що люди можуть купити собі, дозволити машину за кордоном, поїздити, відвезти назад, то чого б не дозволити.
Найпопулярнішим способом постійно їздити на авто в Україні і не вітати щотижня з прикордонниками було ввезення транспорту, до прикладу, словаком терміном на рік. 5 березня через зміну в законодавстві тлумачення поняття «комерційне авто» цей спосіб українцям прикрили.
Раніше рік могли, а тепер лише 20 днів можуть перебувати. Це не було до кінця правильно доведено до населення, оскільки було просто опубліковано офіційним способом в газеті «Голос України» і «Вісті Верховної Ради України». А по-людськи чисто я би міг додати, що бажано би було на території таких областей, як Закарпаття, Львівщина, прикордонних, де багато українців користуються автомобілями з іноземними номерами, це якось у місцевих газетах, по телебаченню донести до населення, щоб їм не приходили. Тепер дуже багато випадків маємо штрафи.
Складність в тому, що вивезти і завести авто має знов та сама людина – іноземець. Схема хитромудра, тож виглядає, ніби вирішили заробити, якщо не на розмитненні, так на штрафах. Саме до цього призвело скорочення терміну. Пану Назару в цьому плані пощастило. Відмовився від угоди в останній момент. Словак зажадав додаткову плату за кожну поїздку на рік уперед. Каже, на багатьох чекає сюрприз.
Дуже багато в мене є знайомих, які так увезли машину. Я думаю, що вони до сьогоднішнього дня не в курсі, тому що не всі дивляться новини, не всі слідкують за пресою. І я думаю, дуже багато людей на цьому попечеться, що зробили раз у 10 днів, раз у 20 днів перетин кордону, якщо завозить словак чи венгер.
Власники таких авто згодні навіть платити податок, якщо той, на відміну від штрафів і тарифів розмитнення, буде розумним.
Заплатить В місяць, зависимо від марки машини, енну суму, і нехай катаються. Це ж Європа. А ми завжди як первобитний стан.
Тим же, кого заманивши цукеркою, влада вирішила, грубо кажучи, нагріти, юристи радять бодай спробувати звернутись до суду. Не знаючи законодавства, вам могли скласти протокол з помилками.
Навіть ми оскаржували ці всі речі в суді, отакі штрафи. Ну, не всі суди були виграні, ну, не багато, тільки із-за формальних підстав юридичних, тобто порушення процедури накладення цих штрафів.
Якщо ж ні, доведеться таки платити 170 гривень за кожну добу або ж 8,5 тисяч кровних гривень. Така ціна великого прикордонного обману.